З мирними угодами закручується цікава тема, друзі, хочу розказати про це. Ми знаємо, що американці з росіянами домовилися, і в них є спільний план перемовин України з Росією, 28 пунктів. По великому рахунку, всіх пунктів ніхто не знає, їх навіть ніхто всі не озвучує. Там є декілька тих, що б'ють більше по Україні, і, звісно, ми знаємо менше, що там стосовно Росії. І от ще нічого не сталося, ще толком їх ніхто не читав і толком їх ніхто не оприлюднив, і ще ми всього не зрозуміли. Але ті, наголошую, хто хочуть воювати, ті, хто не воюють і воювати не будуть, ті, хто хочуть воювати і за рахунок війни наживатися, як і далі, вони хочуть це робити, як завжди. Вони зараз з усіх утюгів по всіх каналах розносять зраду і розказують, що все пропало, і ми не можемо прийняти ці угоди. Ми їх ще не читали, але ми не можемо їх прийняти. А чому ж ви їх не можете прийняти? А, ви ж заробляєте на цьому, вам же ж цікаво далі воювати. Ви будете доносити нам інформацію, що це все буде ще до 26-й рік, 27-й, ми не можемо зупинити, це нереально, це неможливо. До останнього українця. І ця вся історія продовжується, продовжується і продовжується. Я розказував вам і зараз говорю про те, що доки в Україні буде більшість тих, хто на війні заробляє, а меншість буде втрачати своє здоров'я і життя, війна не закінчиться. Або вона закінчиться в 20, припустимо, сьомому році, коли вони будуть стояти вже під Києвом. Ну, от така ситуація. І в нас на сьогоднішній день ми вже бачимо прізвища, хто крав найбільше, хто керував цим всім процесом. Ми вже це бачимо, знаємо. Результатів немає. Я вам скажу, ми тримаємося ще за рахунок, звісно, того, що ми б'ємо по території Росії. Завдяки кому? Завдяки спецпідрозділам СБУ, розвідки Буданова і силам спеціальних операцій. До них вони, я думаю, не добралися. Там не так просто красти і не так просто ними управляти. Тому ці ще підрозділи, я так розумію, вони ще вирішують якісь питання і ще можуть щось робити. Все інше вони практично вже знищили шляхом того, що вони Мародерили і мародерять до сих пір. По-іншому це не назвеш. Навіть корупцією це я не хочу називати. Так от дивіться, друзі. <clears throat> Сьогодні всі сполошилися, зрада, зрадонька, одні кричать одне, одні інше, але за мир ніхто говорити чомусь не хоче. Бо ті крали, а слідуючі хочуть ще трошки покрасти. Тому, в принципі, ні в Верховній Раді, ні в оточенні, там, ні в керівництві, ніде, ні в якому селі навіть ніхто не хоче з держслужбовців, з тих, хто дотичний до можливості вкрасти на війні, не хоче припиняти її. Я зараз до чого веду це все, друзі? В принципі, все дуже просто. Є угоди, вони написані, вони з кимсь уже погоджені. Потрібно розглядати, дивитися, сідати за стіл перемовин і потихеньку, потихеньку йти до перемир'я, потім до миру. Але що роблять? Що робиться? В нас там таке зараз в Раді сколотили. Чому? Замість того, щоб просто посадити всіх тих, хто, ну, вляпався, ті вже, ну, хто попався. Беремо так. Ну, попалися вони, ну, попалися. Вже нікуди не дінеться, всі вже це зрозуміли. Давайте так, ті, що вже попалися. У нас є закон, жодних проблем немає. Посадіть їх в тюрму, хай сидять, хай там йдуть суди, хай вони але хай сидять в тюрмі. Ні, вони їх всіх повипускали. І тепер ділять місця далі, хочуть ділити ще далі. І один уряд вони ще змінять, замінять ким? Тим же самими упирями, які там і сидять. Одних вони зараз виженуть, бо ті попалися, у нас так завжди робилося. Зараз інших туди затягнуть, щоб ті попались трошки пізніше. Розумієте? Цинізм в чому? Так от, друзі, дивіться, дивлячись на це все, на мародерство, на страшенну корупцію, на те, що весь світ це все побачив, на цей позор, срам оцей весь, дивлячись на це все, дивлячись на те, що вони не зупиняються, бажання все це в кінці кінців вже зупинити в них немає. Я вважаю, що вони дограються. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Вони дограються однозначно. І я думаю, що їм прилетить і прилетить дуже і дуже дуже сильно. Вони замість того, щоб зупинити це все, замість того, щоб робити хоч щось для того, щоб ми могли втримувати ситуацію в країні, вони що роблять? Вони зараз одні вимагають звільнити там Єрмака, інші не хочуть там звільняти. Одні кажуть, потрібно звільнити уряд, поставити інших, одну Юлю звільнити, другу Юлю поставити. Послухайте, що ви нам накидаєте? Що ви нам накидаєте? Для чого ви нам це гімно накидаєте? Для чого воно нам, українцям, потрібно?
Для чого воно військовим там оце гімно потрібно? Да їм не цікаво, хлопцям в окопам просто не цікаво від слова зовсім, хто там буде сидіти. Не цікаво. Для чого ви це, для кого ви це робите? Для ветеранів, які вже прийшли, для матерів, батьків, у яких діти загинули. Для кого ви це все, цей цирк устраєте? Для кого? Тому, друзі, це все маніпуляція. Це все, ну, скотство. І по-іншому це не назвеш. Просто скотство. Я думаю, що, знаєте, як у них голова перестане боліти, ну, коли ну, спрацює гільйотина, розумієте? Ну, блін, по-іншому не... У них болить голова, як вкрасти, розумієте? Ну, дуже болить і все. От вони не можуть не красти. І от така в нас гра, на жаль. Тому закінчувати це потрібно. Яким чином? На сьогоднішній день ми на розтяжці, українці, тому що бунт піднімати ми не можемо, бо на передовій буде ще гірше хлопцям. Всередині зараз зламати нам, ну, Європа, світ зовсім відвернеться, скаже, що ми дикуни. Розумієте? Ну, а нічого не робити теж не виходить. Тому потрібно ж якось на них впливати і давити, чи ні? Ну, друзі, я прошу вас, пишіть, які у вас бачення. Які у вас бачення, щоб це можливо було хоча б озвучувати, розумієте? Друзі, всім миру, добра.